Давайте подивимося ціни на ці гарненькі ялинки. Ось такі ціни. Так само 5 875. Гарненька, пишна. 3 250 тисяч гривень. Ось така, значно менша. Оця 5500. 325. Ну, така трошки менше, 325, в районі 3. Ось, а далі ось так буде до 5. І 5, і, мабуть, більше. Така майже 4. Гарненькі, гарненькі такі. Хвоєчки у них такі еластичні. Гарненькі. 6300, ось там така цікава ялинка. 6300 теж, бачите, воно якось так і вирощено цікаво, прищіплено чи як, 6300 теж. Ось так. Гарненько. Пишно. Продавця ми не будемо знімати, щоб він не хвилювався. Ось така ціна. Ну, ці величенькі, то отак, от кажу, в районі 5 тисяч. Буде. То я сюди якось заглядала в перший день, то вони тільки утримували ці ялинки. Ой, ось так. Ну, тут я бачу такі більшечки. 8 навіть, ну це велика там.